Така ідея з'явилася влітку. Фотовиставка в кожній школі показати саме тих героїв, які навчалися в цій школі. Ми хочемо, щоб кожен з вас знав історію. Знав історію кожної людини, кожного героя, який загинув за Україну, який загинув, захищаючи Ірпінь. З 2014 року наші українці стали на захист. І, на жаль, які і зараз гинуть.
Герой Андрій Василенко, інженер, який став десантником. Герой Дмитро Дубенчак. Герой Віктор Коваль. Герой, який жив за Україну. Артем Новачук, 18 років. Герой Валерій Туркмен Остапчук. Василь Ваха Панасенко. Федір Сєропов, легенда спорту, герой Ірпеня. Герой Микола Ткачов, 25 років. Герой Артур Баранець, 22 роки. Герой Олексій Ященко, 20 років. Герой Сергій Чернишевський, 46 років. Герой Василь Черняков, 42 роки. Герой Дмитро Українець, 40 років.
5 березня вранці мій син ще мені дзвонив. Вранці. Одне слово він сказав мені: "Мама, плюс?" Я: "Плюс, плюс". І все, більше. І тому в мене оцей плюс, він живе в мені, і я повинна плюсувати. Він мені це дав таке завдання. Ви оживили мені сина на 5, на 10 хвилин. Це така велика радість. Да, я заплакала, але я його знов побачила живим.
Я так само закінчував цю школу, а зараз іду і згадую кожного хлопця, який воював зі мною і який вчився зі мною, як Діма. На жаль, їх нема, їх не побачимо ніколи. Вони зробили більше, ніж ми всі разом. Пам'ятайте це. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!